Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми знайомимося з поняттями доданки і сума. Та для початку усний рахунок. Приготуйся рахувати самостійно. А тепер в зворотньому порядку. Молодчинка. Порахуй, назви число. вісім додати один – дев'ять. один плюс вісім – дев'ять. сім плюс два – дев'ять. два плюс сім – теж дев'ять. шість додати три – дев'ять. А три додати шість – теж дев'ять. п'ять плюс чотири – знову дев'ять. Ну а чотири додати п'ять – таки буде дев'ять. дев'ять додати нуль – теж дев'ять. А дев'ять відняти нуль – знову дев'ять. дев'ять мінус дев'ять – нуль. Молодчинка. Розім'ялись, переходимо до роботи у посібнику. Нас чекають завдання на сторінці чотирнадцять. Тож відкриємо посібник і уважно повертаємось до екрану. Прочитай, будь ласка, рівність. три додати два дорівнює п'ять. Які числа ми додаємо? Назви ці числа. Так, додаємо ми числа три і два. А яке число показує результат додавання?
Число п'ять показує результат додавання. Скільки вийшло? При додаванні у кожного числа є своя власна назва. Числа, які ми додаємо, ми називаємо доданки. Перший доданок і другий доданок. Число, яке додаємо – доданок. Ну а число, яке вийшло в результаті, скільки стало? При додаванні називається сума. Давай це добре запам'ятаємо. І щоб це запам'ятати, звернемо увагу на перше завдання у нашому посібнику. У рівності кожне число має свою назву. Числа, які ми додаємо, а це можуть бути будь-які числа, ми називаємо доданок. В рівності чотири додати три дорівнює сім, чотири і три – це доданки. А от число, яке ми отримали в результаті – сума. Треба добре запам'ятати назви цих чисел. Щоб добре все запам'ятати, виконаємо наступні завдання. Завдання два. Підкресли рівності, у яких число шість є сумою. Пригадаємо, сума – це результат додавання. Пишеться вона після знаку дорівнює. Спробуй знайти таку, такі рівності і підкреслити їх. Давай перевіримо. Отже, сума, тобто результат додавання шість, є в рівності. п'ять плюс один дорівнює шість. Результат додавання шість буде сумою. І остання рівність. три додати три дорівнює шість. Результат додавання – це сума. В цих рівностях сума – число шість. А от в третьому завданні нам треба вписати відповідне число тільки в ті рівності, у яких це число є другим доданком. Пригадаємо, доданок – це те число, яке ми додаємо. Придивимося до першої рівності.
В цій рівності дія віднімання. Ця рівність нас навіть не цікавить. Одразу переходимо до другої рівності. Дія додавання. Подивимося, чи всі числа, які додаються, відомі. Друге число невідоме. Це і є другий доданок. Давай подумаємо, яке число тут має бути. Так, до двох треба додати один, щоб отримати три. Тож і запишемо це. Другий доданок – один. В третій рівності теж є невідомий доданок. Невідоме число, яке додається. Але він невідомий перший чи другий доданок? Невідоме перше число. А нам потрібно невідоме друге. Тож проходимо далі. А ось тут сім додати невідоме число. І треба знайти це невідоме. І в цій рівності невідомим доданком теж буде одиничка. Абсолютно правильно. Придивись уважно. Рівності на додавання можна читати по-різному. Прочитаємо їх разом. п'ять до п'яти додати чотири буде дев'ять. Можна прочитати по-іншому. п'ять плюс чотири дорівнює дев'ять. Цю ж рівність можна прочитати ще так. Перший доданок п'ять, другий доданок чотири. Сума дев'ять. Прочитай рівність, називаючи доданки і суму. Вийшло? Перший доданок чотири, другий доданок три, сума сім.
І ось тепер ми перейдемо до п'ятого завдання у нашому посібнику. Складемо і запишемо рівності за умовою. Розпочнемо з першої рівності. До чотирьох додати чотири дорівнює вісім. Запишемо таку рівність. До чотирьох додати чотири буде вісім. Я нагадую, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу. Як дописуєш, продовжуєш перегляд. Другу рівність ти точно запишеш самостійно. два плюс п'ять дорівнює сім. Давай перевіримо. два плюс п'ять дорівнює сім. І нарешті остання рівність. Перший доданок шість, другий три. Якщо ми чуємо слово доданок, то маємо писати який знак? Плюс другий доданок три. Сума дев'ять. А зараз запрошую тебе на веселу руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай.
У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, в двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, в двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко. Бай!
Трохи відпочили, час повертатись до роботи. Адже нас чекають завдання на наступній сторінці, сторінці п'ятнадцять. В завданні шість нам треба вписати відповідні числа до чарівного автобусу, а потім записати шість рівностей на склад числа сім. Розпочнемо з автобусу. І впишемо спочатку число у верхній ряд. Як думаєш, яке число там має бути? Так, між одиничкою і трійкою завжди йде число два. А тепер запишемо числа у нижньому ряді. Нижній ряд цікавий, адже починається він з більшого числа, а закінчується меншим числом. Тож із сусідів числа п'ять яке число буде більшим, а яке меншим? чотири ми запишемо в кінці, а шість запишемо на початку. І ось тепер з допомогою чарівного автобусу ми запишемо наші рівності. Перша рівність сім дорівнює один плюс шість.
Не забуваємо, що при додаванні ми можемо міняти числа місцями. Тож нижче ми міняємо доданки місцями. Перший доданок буде шість, а другий доданок один. Наступна пара чисел в чарівному автобусі два і п'ять. Тож в другому стовпчику ми запишемо так. сім дорівнює два додати п'ять. А потім поміняємо місцями числа при додаванні, доданки. І першим доданком буде п'ять, а другим доданком два. Запиши ці пари рівностей у посібник. Ще дві рівності на склад числа. сім. Запиши самостійно. Яку пару чисел ми ще не вписали? Перевіримо. сім дорівнює три додати чотири. сім дорівнює чотири додати три. Виконали це завдання? Рухаємось далі. Розглянемо малюнок. На одній гілці дві шишки, а на іншій чотири. Фігурна дужечка, що обіймає весь малюнок, показує, що нам треба дізнатись, скільки шишок всього на двох гілках. Але давай спочатку, перш ніж записати рівність, придивимося до схеми праворуч. Нам зобразили схему задачі. Давай розберемося з нею. Для позначення відомого нам використали числовий промінь, на якому позначили дві шишки, які виросли на першій гілці. Це два відрізки числового променю. На другій гілці чотири шишки. Це чотири відрізки числового променю. А скільки ж разом буде відрізків, якщо ми складемо два і чотири? Давай це запишемо в клітинках під малюнком. Пиши самостійно.
А тепер перевір, як буду писати я. До двох шишок на першій гілці додамо чотири шишки на другій, отримаємо число шість. Тож всього шість шишок. А на схемі це вийде шість відрізків. Подивись уважно на наступне завдання. У качки скільки жовтих каченят? І два коричневих. Скільки всього каченят у качки? Склади і запиши рівність до цього завдання. Давай перевіримо. У качки сім жовтих каченят, тож перший доданок сім і двоє коричневих каченят. Другий доданок два. Раз ми називаємо доданки, потрібно додавання. Якою ж буде сума? Сума чисел сім і два – дев'ять. Ти вже побачив чи побачила, що тебе чекає самостійна робота. Завдання номер дев'ять. Тож ще раз відео на паузу. Пропиши рядочки цифр та числа десять. Пригадай їх написання. І отже, самостійна робота виконана. Обов'язково сфотографуй свою роботу та надішли її вчителю. Домовились? А ми підіб'ємо підсумок уроку. У тебе все вийшло? Чи були труднощі і було важко працювати самостійно? А може, нічого не вийшло і ти нічого не зрозумів чи не зрозуміла? Ми гарно попрацювали на сьогоднішньому уроці. Я тобі дякую за твої старання і уміння. Час відпочивати. Тож до нових зустрічей. Гарного тобі дня!